Вправа чотириста дев'яносто три. У першому ящику шістнадцять кілограмів яблук, що становить чотири п'ятих маси яблук у другому ящику і вісім дев'ятих маси яблук у третьому ящику. Скільки кілограмів яблук у трьох ящиках разом? Ну, щоб дати відповідь на це запитання, нам необхідно дізнатися, скільки яблук у другому ще і у третьому ящику. Ну, а як будемо знаходити? Дивіться, якщо шістнадцять кілограм, це становить чотири п'ятих маси яблук у другому ящику, то щоб знайти масу яблук у другому ящику, нам потрібно шістнадцять поділити на чотири п'ятих. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто ми шістнадцять кілограм ділимо на чотири п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То це буде шістнадцять, що множиться. Обернений дріб до чотири п'ятих буде п'ять четвертих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо шістнадцять, що множиться на п'ять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо на чотири, і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді в чисельнику у нас чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять, в знаменнику один. двадцять перших або просто двадцять. Записуємо в дужках чого? Кілограм яблук у другому ящику. У другому ящику. Гаразд. Тобто у другому ящику двадцять кілограм. Тоді розібрались, а що ж з третім? шістнадцять кілограм, як і в першому, це становить вісім дев'ятих маси яблук у третьому ящику. То щоб знайти масу яблук у третьому ящику, нам потрібно шістнадцять поділити на цей дріб на вісім дев'ятих. Записуємо тоді друга дія. Отже, шістнадцять, що ділиться на вісім дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тому записуємо це як шістнадцять, що множиться. Обернений дріб до вісім дев'ятих буде дев'ять восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо шістнадцять, що множиться на дев'ять, а в знаменнику записуємо вісім. І це дорівнює. Скорочуємо на вісім, і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Отже, в чисельнику у нас буде два, що множиться на дев'ять, це вісімнадцять, а в знаменнику один, або вісімнадцять перших, або просто вісімнадцять. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це в нас буде яблук.
У третьому, у третьому ящику. Гаразд. Ми вже за умовою знаємо, скільки в першому, скільки в другому знайшли і скільки в третьому знайшли. Ну, а нас запитують, а скільки кілограмів яблук у трьох ящиках разом? То потрібно усі ці маси додати. Записуємо тоді третя дія. Тобто до того, що в першому, це шістнадцять кілограм, потрібно додати. В другому у нас двадцять кілограм, і потрібно додати, в третьому у нас вісімнадцять кілограм. І це дорівнює. шістнадцять плюс двадцять це буде тридцять шість. Додати вісімнадцять це дорівнює. тридцять шість додати десять це буде сорок шість, плюс вісім це буде п'ятдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде яблук. Яблук у трьох ящиках разом. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів яблук у трьох ящиках разом? Записуємо п'ятдесят чотири кілограми. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.